День міста не сьомого травня, а двадцять сьомого серпня. Відзначати іменини Івано-Франківська саме наприкінці літа пропонує депутат міської ради Володимир Стасюк. Така дата збігається з днем народження видатного письменника та державного діяча Івана Франка, на честь котрого і названий обласний центр. Кінець серпня, на думку ініціатора, ідеальна дата для святкування Дня міста з практичної та духовної точки зору.
І логіка така, що коли вже завершується літній відпочинковий період, починається осінь, з'їжджаються студенти, і в цей період у нас іде День міста, відзначається, відзначається незалежність. Франко мав величезне відношення до пробудження нашого українського народу національного. Я думаю, що ця ідея була би найбільш оптимальна. При запізнілій весні, погодьтеся, ми місто можемо і до пуття не довести. Завжди ми хочемо якнайкраще виглядати. До нас приїжджають багато гостей.
Дату святкування Дня міста, переконаний Стасюк, варто поміняти вже на наступній сесії міськради. Адже саме цього року минає сто п'ятдесят п'ять років з дня народження Івана Франка. Крім того, кількома днями раніше Україна відзначатиме і двадцятирічний ювілей незалежності. Ініціатор запевняє, його пропозицію уже схвалила місцева інтелігенція.
Я знаю, що багато відомих людей в нашому місті підтримують цю ідею, навіть цілих організацій. Я можу послатися навіть і на просвіту. І я вважаю, що голос цієї поважної інституції має велике значення.
Депутати міської ради ідею свого колеги поки не коментують. Кажуть, ще не вивчили її змісту на засіданні фракцій.